Йо, йо-йо, привіт, народе. Хто це йде? Ну, звісно, це я. Ви всі любите мене. Я для вас залізу в бак. Я вам дражню собак. На одній нозі стою, 3 години не втомлююсь. Я з калюжі, п'ю водицю. 10 днів лежу в лікарні, з'їв підряд 42 піци і знову лежу в лікарні. Я вигадую танці, постійно хрущу пальцями, в гаражах знайшов коробку і влаштував розпакування. Плаче дівчинка, знімаю, я їй танцем допомагаю. Ніби рухаюсь я бадьоро, але немає ні лайків, ні переглядів.
Йо-йо-йо, привіт, народ! Це я той самий. Я вирішив зайнятися спортом. Мій тренер не зрозуміє. Роби раз турнік, заворотник, жим, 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 жим. Роби два скакалка, це хижин, жим, жим, жим. Роби три, ми в планах лежимо, жим, жим, жим. Начти ми біжимо, жим, жим, жим.
Сьогодні без йо-йо-йо і просто, народе, привіт. Я вперше повірив у кохання, а воно в мене ні. І так вона старша за мене. І так вона подобається всім, але стежу за нею лише я. І все. Записую олівцем. Вона любить дубайський шоколад, гвоздики з квіткового, що на околиці. І заздрить подрузі Насті, що в неї ботега, хоч і підроблена, а... І ось я зібрався з силами, купив шоколадку з Дубая, 3 години їздив за гвоздиками, потім ще за сумкою в Байконур. Зайшов у під'їзд разом із кур'єром. Я стою біля дверей, дзвоню, дзвінок. Схрестив, як міг, свої пальчики.
Йо-йо-йо, привіт, народ! Разом залітаємо в топ, щоб набрати багато лайків, да, треба тільки танцювати. Ніяких повчань, ніяких нотацій, тільки танці, тільки танці. Ніяких обмежень і ніяких санкцій. Тільки танці, тільки танці, хіп-хоп, самба, вок та полька. Тільки танці, тільки танці. Танцює Ванька, танцює Ольга. Тільки танці, тільки танці. Ніякої шкоди, ніяких провокацій. Тільки танці, тільки танці, без пояснень і аргументацій. Тільки танці, тільки танці. Тремтять щоки, трясеться чубок. Тільки танці, тільки танці. Роби круто, роби голосно, а багато лайків це скільки?